Більше п'яти тонн продуктів і чотирьох тонн медикаментів відправив жителям Донбасу фонд «Українська перспектива». Гуманітарна допомога вже прибула в Донецьк. Тут життєвий вантаж зустрічали представники Донецької облдержадміністрації та обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Обласна держадміністрація контролюватиме та розподілятиме гуманітарну допомогу серед лікарень.
Мы продолжаем системно оказывать помощь мирным людям в зоне конфликта в Донецкой и в Луганской области. сто тридцать семь детей уже вывезли, они находятся в лагерях под Скадовском на море и под Кривым Рогом на речке. На днях сейчас еще двести пятьдесят детей приедет, которых мы тоже обеспечим всем необходимым. Но помощи нуждаются десятки тысяч людей. Мы отправили уже грузы с гуманитарной помощью. Я благодарю всех людей, которые с нами работают и нам помогают.
Завдяки наданим медикаментам машини швидкої допомоги Донецької області отримають необхідні лікарські препарати, близько вісімдесяти найменувань необхідних ліків, яких потребує обласний центр екстреної медичної допомоги та Слов'янська центральна районна лікарня.
Те препараты, которые мы сейчас получили в рамках гуманитарной миссии, очень важны для работы нашего центра. В основном здесь большое количество перевязочных материалов, препаратов, которые позволяют остановить кровотечение, препаратов, которые являются плазмозамещающими растворами. Это то, что необходимо для спасения человека в угрожающей для жизни ситуации при травмах. Мы очень благодарны фонду за предоставление такой гуманитарной помощи именно этих препаратов. Они, конечно, их наличие облегчает нашу работу.
Згідно із зверненням до фонду, Донецька облдержадміністрація передасть Слов'янській центральній районній лікарні, крім медикаментів, ще й близько півтисячі продуктових наборів. У них, зокрема, крупи, консерви, макаронні вироби, цукор. Наразі активістами фонду формується друга партія гуманітарної допомоги, і вже найближчим часом вона буде відправлена в зону конфлікту.